Я хочу з вами помолитися про досить велику потребу, дуже велику нужду для всіх нас. Якби у нас було більше мудрості нашому життю, вчасно мається на увазі, було більше мудрості, то ми б нашому життю не мали б скільки проблем, які вони просто з'явилися із нічого. Не було, можливо, якихось таких ситуацій, якої такої обставини, що неможливо було її вирішити. Просто не вистачило, можливо, мудрості і бажання вирішити ту чи іншу проблему. І часто люди своє життя вони руйнують, руйнують долю один одного за того, що не вистачає цієї мудрості. Книга притч Соломонових дуже багато взагалі каже про мудрість. Я хотів би деякі моменти взяти. Перший розділ сьомого вірша. Взагалі цей перший розділ книги притч, він <clears throat> починається початок мудрості, страх Господній. Тільки нерозумні нехтують мудрістю і напоумленням. Іншою мовою наставленням, мудростю і наставленням. Послухай, сину мій, настанову батька твого і не відкидай повчання матері твоєї. Дуже важливо сьогодні почати шлях до мудрості – це страх Господній. Друзі, коли є страх Господній в людині, в людині, то людину зберігає від багатьох дурниць, від багатьох неправильних дій, речей, рішень, слів і тому подібне. Людина не робить тих речей, які сьогодні люди роблять. Ви знаєте, дивишся сьогодні там десь в Чехословакії чи де, сьогодні так дивлюсь, в телеграм-каналі попало один блогер якийсь робив там якесь відео, і щось він там на вікні робив, щось він хотів зацепитися знаружи вікна на п'ятому поверсі, хтось його там знімав. І від того, що в нього не вийшло, полетів він з п'ятої, з п'ятого поверху вниз. Хотів яке зробити відео, показати десь людям. Ну, кому це потрібно? Чим, чим ти хотів здивувати? Слава Богу, що впав на якісь кущі, правда, побився сильно, з великими травмами, забрали в лікарню. Ну, там, мабуть, буде час полежати і пороздумувати, да? Слава Богу, що Бог зберіг життя. Сьогодні багато речей ми робимо, знаєте, Не туди пішов, не те сказав, не те зробив, не з, не з той компанією зв'язався, не з тими людьми зв'язався. І що? І маєш плачебний результат. Блажена людина, яка знайшла мудрість. І людина, яка набула розсудливість. Ми, коли живемо на цій землі, друзі, ми щось набуваємо в нашому життю. Деякі люди рік прожив, десять прожив, нічого не набув. Мабуть, ще в мінус вийшов, ще більше проблем нажив. Ну та людина, яка з Господом, від Божого Слова черпає, від Божої премудрості черпає мудрість, Бог боронить і Бог береже від того, щоб наш життєвий багаж, він накаплювався з негативних речей. Віруючі люди, які мають страх до Господа, вони нуждаються в Бога. Мудрі ті розумні люди, які радяться. Дуже важливо в життю радитись також. Щось зробити, щось хочу, навіть одружитися, замуж вийти, чи якусь професію. Порадься, порадься. Ви знаєте, багато людей, я бачу, що вивчили, отримали вищу освіту по певній спеціальності, а по тій спеціальності ні одного дня в життю не працювали. Каже, я так мріяв, я так хотів бути там інженером там, чи ще в якійсь сфері, хтось будівельником, хтось проєктантом, хтось там, можливо, десь в якійсь в точних науках, хтось більше, знаєте, <clears throat> скажімо, серце розположено. Є люди у нас такі поетичні, філософи. Для них дуже важко якісь точні науки, якісь, знаєте, мікросхеми, все. Є людина, знаєте, має таку пісню душі. Ну, в свій час пішов вчитися чи пішла вчитися зовсім не на те. Бог сьогодні хоче, щоб ми, друзі, що в церкві Його, бралися кожен за свою справу, яку Бог дає справу. Чи в бізнесі, чи в роботі робити те, що ми можемо робити, від чого ми будемо отримувати і задоволення. Я знаю, що деякі люди працюють по своїй професії, вони на роботу йдуть як на свято. Вони йдуть з таким задоволенням, і вони кошти там отримують. Також більш-менш хороші, але вони роботу більше люблять, ніж те, що отримують. А деякі люди йдуть з великої нужди, йдуть туди, на ту працю, на ту роботу, щоб її робити. Мудрість. Нам потрібна сьогодні Божа мудрість.
Притчі, четвертий розділ з п'ятого вірша. Здобувай мудрість, здобувай розуміння, не забувай цього і не царуйся слів уст моїх, не цурайся слів уст моїх, не залишай її, і вона буде охороняти тебе. Люби її, і вона оберігатиме тебе. Насамперед мудрість здобувай. Здобувай мудрість, і всім твоїм надбанням здобувай розуміння. Високо цінуй мудрість, і вона підійме тебе, увінчає тебе пошаною, якщо ти пригорнешся до неї. Вона покладе на голову твою прекрасний вінок, славним вінцем увінчає тебе. Амінь. Мудрий Соломон, Бог його наділив певною мудрістю, розумом. Він пішов набагато далі від усіх людей в мудрості, в пізнанні Бога, в пізнанні Бог, Божих відкриттів. Він дуже багато написав правильних людей і дав нам розуміння, друзі. Мудрість, вона здобувається. Мудрість, вона здобувається. Знання ми отримаємо, коли вчимося в школі, в університеті. Мудрість – це щось особливе. Ви знаєте, мудрість, вона приходить в життю з якимсь внутрішнім почуттям, з внутрішнім розумінням. Ти буваєш деякі речі, коли з тобою радяться, запитують, як то, як те, і буває такі, даси таку настанову, таку відповідь, вона тільки може прийти від Господа. Що навіть сам, якби захотів би пороздумувати над цим, може до цього не дійшов, чи коли попросив Господа: Боже, дай від тебе мудрості. І дивишся, коли приходить від Бога мудрость, вона відкриває дуже багато речей. Прийде гордість, прийде й ганьба. Друзі, хто колись в життю був гордим із вас? Хто відчував себе гордим? Були, є такі тут в залі? Правда, що це за відчуття гордості? Приємне? А? Я прав? Права, да? Я знаю собі ціну.
Гордість не піде перша просити пробачення. Гордість, вона надмівається, вона, знаєте, дуже звисока дивиться на всіх. Гордість в усьому вигоду шукає. Прийде гордість, а з гордістю прийде і ганьба. Але зі смиренними мудрість. Соломон каже, коли людина смиряється, приходить мудрість. Слово Боже каже, що Бог гордим противиться, так чи ні? Якщо Бог гордим противиться, а благословення приходить, друзі, виключно від Бога, то навіщо нам тоді гордість ця потрібна, яка вона суперечить? Війна з Богом. Гордість об'являє війну Богові. Прийде гордість, прийде й ганьба, але зі смиренними мудрість. Читаю, друзі, останнє місце, ми помолимось. Сьогодні у нас молитовне служіння. Це не розбор слова, але Бог, я думаю, що дав, бо я якось в чат подивився перед тим, як сюди йти, щось глянув, що люди там про мудрість просять. А я якраз про мудрість приготував сьогодні поділитися словом. Якова один п'ять. Якщо ж комусь із вас не вистачає мудрості, нехай просить у Бога, який щедро дає всім. Друзі, зауважте, не дорікаючи. І буде вона йому дана. Бог на нашій стороні, і Він хоче, щоб усі діти його були мудрими. Ви знаєте, Бог ніколи не буде сміятися над людиною, над, над, над людиною, яка, скажімо, десь в чомусь не дуже розвинута, десь щось не дуже розуміє, десь в якихось якостях вона дуже слабенька. І розмовляє, можливо, слабенько, і про себе думає слабенько, і недооцінює себе. Бог починає працювати і піднімати таких людей. Я вчора одному брату казав, його нема сьогодні з нами. На домашній групі після екзамену він все плакав, що він не здасть екзамен, не здасть екзамен. Йому це важко, як йому це все запам'ятати? А він здав один, можливо, із усіх краще. Краще із усіх. Розумієте? Хоча вже був людина доросла в роках. Він каже, як мені це все запам'ятати, як мені все це все здати? І він все казав, я не здам, я не здам, я не зможу, я все забуваюся. Ну, гарно здав, гарно написав, гарні думки, глибокі. Друзі, із сорока одного питання тридцять вісім. Ідеально правильно. А де кілька плюс-мінус? У нас такі були в цей раз, що всі сорок один на сорок одне питання дали відповідь ідеально правильно.
Я побачив, як працює Боже Слово. Коли людина смиряється, коли людина каже, я не зможу, в мене це не вийде, я забуваюся, то Бог підходить зразу і починає що підтримувати руки, віру. Ми помолились, Боже, дай все на розум, дай мудрості, дай згадати все, що вчили, все правильно записати, щоб сформовані були всі правильно думки. І Бог це все зробив. Церква Божа, сьогодні у вас багато викликів, і у мене разом з вами. І нам усім сьогодні потрібна мудрість. Як сім'ю створити, потрібна мудрість. Як яку роботу вибрати, спеціальність, потрібна мудрість. Як з ким поговорити, потрібна мудрість. Якесь питання вирішити, навіть таке воно на перший погляд непросте. Розв'язати якусь проблему, дилему десь з кимось. Знову просить у Бога мудрості. Боже, дай мудрості. Дай мудрості. Ви знаєте, коли читаєш притчу, притчі, Соломон навіть каже, коли ти десь про провину будеш мати перед начальником, і начальник тобі робить виговор, просто мовчи, не огризайся, не доказуй, просто мовчи. Просто мовчи, схили голову. І ти в ньому, в нього, в начальника знайдеш це снисхождення, милість знайдеш. Но якщо будеш щось доказувати, огризатися, все може рухнути. В багатьох речах. В багатьох речах, навіть Соломон пише, ось сюди є група людей. І серед, в цій групі може одна людина бути нерозумна. Но від того, що він не встрявав, не спорив в тих чи інших розмовах, а просто мовчав, то його зарахують за самого мудрого, який був там в тій ситуації серед тих людей. Зарахують за мудрого. Може, не за самого мудрого, але за мудрого, тому що мовчав. Друзі, як важливо нам десь просто промовчати. Десь не підтримувати щось. Просто уйти в сторону. А десь потрібно сказати: Господи, дай мудрості, сказати, можливо, декілька фраз в життя якоїсь людини. І та фраза, вона змінить, змінить ту людину. Крила людина розкриє, сила прийде, повірить в те, що людина може досягнути і зробити ту чи іншу річ. Я хочу сьогодні з вами помолитися і попросити Бога, щоб Бог дав нам сьогодні цієї мудрості. Друзі, Бог каже, просіть. Якщо ж кому не вистачає мудрості, каже, просіть. Нехай просить у Бога. Бог не буде дорікати тобі і мені, що ми не мудрі, але Він буде давати нам свою мудрість. Друзі, я в своєму життю бачив людей, Такі, які і війну бачили, такі старики були, і не вдалося їм в школу закінчити. Хтось взагалі не ходив до школи, хтось два-три класи. Це були віруючі брати, сповнені Духа Святого, пізнали Бога. Но коли ти починаєш з ним спілкуватися, які вони давали мудрі поради, яка мудрість, яка глибина, яка їхня промова була. Промова, наче, знаєте, з неба від Бога йде. Тому що ці люди мали відносини з Богом, вони перебували в Божому Слові, а Бог від Слова давав мудрість. Давайте ми будемо більше читати Слово Боже і більше черпати звідси мудрість. Сьогодні дуже багато людей вчаться, як виховувати дітей від психологів, від всяких людей, які сьогодні, скажімо, запатентували свої певні такі курси, вчення, і вчать дітей сьогодні так, як вчать люди цього світу. Різочку не використовувати, тільки домовлятися. Бог дає мудрості в усьому, друзі. Не завжди різочку треба раз за разом використовувати. Треба попередити, треба поспілкуватися, треба об'яснити, якщо до дитини не доходить, тоді різочка лікує. Деякі люди не дочитали, не розібралися, хтось прочитав «не жалій», той, хто жаліє різку для сина свого, той ненавидить свого сина, да? І все, і ту різку не жаліють, та дитина біда не знає, де йому діться, розумієте? Тобто це не мудро. Треба дочитати, подивитися, як правильно це все робиться. Спочатку батько чи мати являють любов, бесіди проводять. Уявіть, якби Ісус, якби Бог нас так виховував. Ми десь трошечки десь збочили, десь іще щось не так, і тут уже летить. Розумієш, вже не знаєш, куди ховатися. Ви уявляєте таке життя собі на цій землі? Бог же ж так не робить. Бог же Він милує. Він прийде, знаєте, через брата, через проповідника, через слово, подскаже, подправить. Потім десь комусь очі приоткриє, хтось із церкви підскаже, що ти неправильно виховуєш, ти неправильно поступаєш, ти неправильно щось робиш. І тоді що? Людина змінюється. Для початку треба навчитися слухати, друзі. Є такі люди, вони не можуть слухати. Тільки починаєш спілкуватися, щось вчить, тебе перебивають дуже багато. Вже не знаєш, як розмовляти з такою людиною. Треба навчитися сьогодні слухати. Послухати, почути, що тобі хочуть сьогодні сказати. Бога нам треба також навчитись слухати, друзі. Ми часто стаємо на коліна в своїй тайній комнаті, хвилина, дві, Не завжди треба стати на коліна і обов'язково щось казати, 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 казати. Можливо, можливо, просто помовчи. Звернися до Бога, поклич і просто помовчи на колінах. І почуєш, як Бог почне в твій дух, в твій розум щось тобі казати. Тоді з цього в тебе і молитва з'явиться. Коли Бог почне щось тобі казати, на щось Бог показувати тобі, про щось Бог хоче тебе попередити. Можливо, ти не знаєш, про що молитися, але Бог Духом Святим відвідав тебе, тому що що? Ти хочеш бути мудрим, і ти хочеш почути Бога, що Бог сьогодні хоче тобі сказати, про що ти маєш молитися. Друзі, якщо ми чуємо голос Божий і ми молимося про те, про що Бог нам нагадує, то ця молитва, вона приймається Богом миттєво. І вона зразу ж діє. Якщо ми впорно закриваємо вуха, Бог нам буває в розумі, ми навіть про те, що молимося, слова ці навіть уходять в сторону, вимовити їх не можемо, Бог дає інші думки, ми ті думки відкидаємо, Боже, ти мене почуй. Бог каже, зупинися, почуй, що я тобі хочу сказати, ні, мене почуй. Була колись така боротьба в когось на колінах чи ні? Була така боротьба. А тут треба просто сказати, Боже, я кладу на свої уста перст, я замовкаю просто перед тобою, і я хочу тебе зараз почути. Я в цій молитві сьогодні з вами хочу також помолитися, Боже, дай нам мудрості навчитися чути тебе в молитві. Друзі, молитва – це що? Спілкування, розмова з Богом. Так чи ні? Це діалог чи монолог? Діалог. А наскільки ми вислуховуємо Бога під час своєї молитви? Чи ми прийшли, стали на коліна, оттараторили все, що заготовили ми, амінь і до побачення? Чи ми, можливо, маємо в цій молитві спілкування, зворотній зв'язок від Бога щось почути? Чи як має бути молитва? Ми обов'язково, друзі, маємо в молитві почути щось від Бога. Бог часто на таких загальних молитвах, Він може до тебе і до мене проговорити через брата, через сестру. Дуже уважно потрібно бути на молитві, коли я молюся до Бога, і слухати трошки, що Бог через людей говорить. Є, знаєте, групові молитви, є загальноцерковні молитви, є на домашніх групах, а є особисті в тайних кімнатах. І вони всі відрізняються, ці молитви. І в кожній молитві треба знати, як почути Бога, на що звернути увагу, де замовчати, а де щось сказати і знову чекати, що скаже Бог, друзі. Молитва кардинально міняється, і ти чітко пішов туди, куди Бог хоче, щоб ти сьогодні пішов.
І ти зробиш те, що Бог хоче, щоб ти сьогодні зробив. І тоді дуже важливо день прожити не даремно сьогодні, і вчорашній, і позавчорашній, но кожен день має принести результат тобі і мені, і оточуючим біля тебе. Розумієте, про що? Сьогодні Бог хоче нам сказати, мудрість, вона заключається в тому, друзі, щоб ми сьогодні не просто своє щось, можливо, вирішили миттєво, но Бог, Він завжди дивиться на нас з вами. Він бачить сьогодні через призму всієї церкви, тому що ми в тілі Ісуса Христа. І Він не може тут в одній сім'ї з одною людиною працювати чи з трьома, а до остальних Бога нема діла. Такого так не буває. Так не буває. Ми зараз будемо молитися. Можливо, в когось з вас ще є подяки, якісь потреби. І ми об'єднаємо все разом. І за Божу мудрість попросимо, щоб Бог дав нам мудрість, кому не вистачає. Щоб мудрість була в усьому. І також ваші потреби і подяки. Будь ласка. Усіх подяки. Слава Господу, дякуємо Богу за все. Дякуємо за життя, дякуємо за спасіння. Дякуємо, що електрику не відключають. Слава Богу. Ви пам'ятаєте, десь, здається, три тижні назад, може три з половиною назад, була молитва. Здається, Сергій Антонець сказав, колись ми молилися за дощ, Бог давав дощ, щоб втікали, скажімо, російські окупанти, вони втікали, а чого б нам не помолитися, щоб світло не відключали? І почали молитися, щоб світло не відключали. Да? І бистренько це світло відбудували, електростанції, і сьогодні ми радіємо. Слава Богу! Друзі, ми маємо сьогодні отак за все молитися. Хай Бог благословить. Дякуємо Богу за світло, дякуємо, що Бог зберіг нас цю ніч. Дякуємо і попросимо, щоб Бог і далі беріг всю Україну, всіх нас. Ще, можливо, потреби в кого є які, скажіть.